Городенківський районний суд. На лаві підсудних та сама скандально відома касирка. Ця непримітна жіночка у чорній хустині ошукала Ощадбанк, а разом із ним сотні людей на мільйони гривень. Довірливих селян вона водила за ніс роками. Про те, що їх оббирають до нитки, першою здогадалася Мирослава Погорєлова. Півтора роки тому в Іловайському котлі вона втратила сина. Держава виділила компенсацію майже чотириста тисяч гривень. Ці кошти касирка самовільно зняла з рахунку жінки.
Вона писала, виготовляла від їхнього імені заяви, які власноручно підписувала, тобто підробляла їх, і на підставі цих заяв витребовувала кошти вже з відповідного відділення банку, де вона працювала.
Про те, що компенсація надійшла на рахунок та її зняла касирка, Мирослава дізналася випадково, коли якось у справах забігла до банку в Тлумачі.
Там, як подивилися на мій рахунок, а там нема грошей. В той же день, коли гроші поступили, в той самий день шістдесят тисяч зняли. На другий день п'ятдесят тисяч. І пішло, і поїхало.
Та на цьому жадібна касирка не зупинилася. У згорьованої матері вона забрала навіть останні гроші у буквальному розумінні струни.
У нас такий обичай, що хто скільки може, скидає в трунову гроші. Так і мені скидали люди гроші. І я казала їй, що я хочу ті гроші поставити на книжку. І вона прийшла до мене додому і сказала, ти хотіла поставити гроші на книжку. Я кажу, так, хотіла поставити гроші на книжку. І вона пише мені в хаті розписку, а до мене й не дійшло, чого вона в хаті пише до мене розписку. Вона мені написала, що я така-то беру скільки-то грошей. Там було сорок п'ять тисяч гривень, двісті тридцять євро і сто доларів.
Кошти касирка пообіцяла покласти на депозитний рахунок, та до банку їх так і не донесла. Грошей, на котрі мати замовила пам'ятник для покійного сина, Мирослава більше не бачила.
До першого серпня п'ятнадцятого року мала віддати, а ті, що були на рахунку, то до двадцятого квітня п'ятнадцятого року. І так нічого.
Із схожих історій в Коломийському та Тлумацькому районах десятки, та ще більше випадків, коли шахрайка просто зичила у селян гроші під розписку, а деколи й просто під чесне слово.
Вона казала, що їй треба визволити свого сина. Вона впала на коліна, і так я їй з хати віддала чотири тисячі євро.
Гроші жінка обіцяла повернути за кілька місяців. Термін давно минув, а Марія так і лишилася ні з чим.
Потрібні, бо мені невістка померла. Це останні гроші, я більше не маю. Я була у лікарні, я слаба, я то, я не можу ходити, температура висока. Ну, а вона не віддає і все.
Касирку нині судять за трьома статтями – шахрайство, розтрата коштів та підробка документів. Про скоєне жінка не шкодує, свої дії не пояснює, а її захист від коментарів категорично відмовляється.
Заберіть камеру, будь ласка. Заберіть, будь ласка, камеру. Ну не треба мене знімати, я адвокат. Не треба мене знімати. Да, я не є звізда Ютуба.
Представники Ощадбанку теж мовчать. Як проста сільська касирка ошукала цілу службу безпеки банку, не розповідають.
Ці дані становлять банківську таємницю. На даний час в мене і взагалі в суду немає дозволу від всіх фізичних осіб на розкриття цієї інформації публічно.
Чи отримають люди свої кошти, поки сказати важко. Слухання обіцяє бути довгим. Касирка поки під домашнім арештом. Якщо її вину доведуть, їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.